Вправа тисяча п'ятсот п'ятдесят два. Запиши у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба записати одну п'яту. Ну що ж, одна п'ята ми можемо записати як частку. Пишемо один, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, як нам одиницю поділити на п'ять? Одиницю на п'ять ми не зможемо поділити, але одиниця це десять десятих. Якщо ми тоді десять десятих поділимо на п'ять, то у нас вийде дві десятих частини. Тобто ціла частина у нас тут буде дорівнювати нулю, тому що одиниця менша, ніж п'ять, і ще залишиться дві десятих. Сподіваюсь, що зрозуміло. Так, переходимо до другого завдання три четвертих. Знов таки, три четвертих ми записуємо як частку, як три, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Тут усно доволі складно міркувати, тому давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо три, що ділиться, що ділиться на чотири. Ну що ж, три на чотири не ділиться, тобто нуль у нас буде ціла частина. Ставимо кому. Тут тоді пишемо кому, додаємо нуль. тридцять ділимо на чотири. Ну що ж, тридцять поділити на чотири це буде сім. сім на чотири це двадцять вісім. Віднімаємо. тридцять мінус двадцять вісім це буде два. два у нас остача ділення не завершено. Додаємо тут нуль і сюди нуль дописуємо. двадцять ділимо на чотири, це буде п'ять. чотири на п'ять це двадцять. Віднімаємо. Остача у нас дорівнює нулю. Так, тобто ділення завершене. І ми записуємо, що три четвертих, тоді виходить, що це нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо дев'ять сорокових. Ну що ж, записуємо, що означає дев'ять сорокових. Пишемо, що це дев'ять, що ділиться на сорок. І це дорівнює. Ну, а тепер треба куточком ділити. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо дев'ять, що ділиться, що ділиться на сорок. Ну що ж, дев'ять менше, ніж сорок, тобто ціла частина у нас частки буде дорівнювати нулю. Так, добре, тут також записуємо кому, тепер додаємо нуль. дев'яносто ділимо на сорок, це буде два. два на сорок це вісімдесят. Віднімаємо. дев'яносто мінус вісімдесят це буде десять. Так, ділення не завершено, дописуємо нуль. Так, то дописуємо сюди нуль. сто ділимо на сорок, це буде два. два на сорок це вісімдесят. Віднімаємо.
сто мінус вісімдесят це буде двадцять. Ділення ще не завершене. Дописуємо сюди нуль і сюди нуль. двісті ділимо на сорок, це буде п'ять. нуль на п'ять це нуль. чотири на п'ять це двадцять. Віднімаємо. Остача у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює тоді нуль цілих двісті двадцять п'ять тисячних. Ну що ж, зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок ліворуч. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо тринадцять двадцять п'ятих. Ми це можемо записати як частку тринадцять, що ділиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Щоб знайти, який це буде запис в десяткових дробах, нам треба тринадцять поділити на двадцять п'ять. Давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо тринадцять, що ділиться, що ділиться на двадцять п'ять. Ну що ж, тринадцять на двадцять п'ять не ділиться, тобто ціла частина у нас частки буде дорівнювати нулю. Так, записуємо і тут кому, тоді додаємо тут нуль, то сто тридцять ділимо на двадцять п'ять, це буде у нас п'ять. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, два на п'ять це десять, плюс два це дванадцять. Віднімаємо. Так, сто тридцять мінус сто двадцять п'ять це буде п'ять. Так, ділення не завершено, дописуємо сюди нуль і сюди нуль. п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, це буде два. два помножити на двадцять п'ять це буде п'ятдесят. Віднімаємо. Остача у нас дорівнює нулю, ділення завершене. І записуємо тоді, що ця частка дорівнює нуль цілих п'ятдесят дві соті. Тобто наш дріб тринадцять двадцять п'ятих запишеться як нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Переходимо до наступного, п'ятого завдання. Бачимо тридцять сім п'ятдесятих. Ну що ж, записуємо, що це можна записати як частку, як тридцять сім, що ділиться на п'ятдесят. І це дорівнює. Щоб записати це в вигляді десяткового дробу, нам треба тридцять сім поділити на п'ятдесят. Ну що ж, записуємо тридцять сім, що ділиться? Що ділиться на п'ятдесят. Ну що ж, тридцять сім на п'ятдесят не ділиться, тобто ціла частина частки в нас дорівнює нулю. Ставимо тут кому, дописуємо нуль. Тепер триста сімдесят ділимо на п'ятдесят, це буде сім. нуль на сім це нуль, п'ять на сім це тридцять п'ять. Віднімаємо.
триста сімдесят мінус триста п'ятдесят це буде двадцять. Ділення ще не завершене. Дописуємо сюди нуль і сюди нуль. двісті ділимо на п'ятдесят, це буде чотири. п'ятдесят на чотири це двісті. Віднімаємо. Остача у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. І записуємо тоді, що частка дорівнює нуль цілих сімдесят чотири сотих. Тобто тридцять сім п'ятдесятих це нуль цілих сімдесят чотири сотих. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок ліворуч. Переходимо до шостого завдання. Нам треба сім шістнадцятих записати в вигляді десяткового дробу. Записуємо спочатку, що це ми можемо записати як частку сім, що ділиться на шістнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, давайте записувати. Отже, пишемо сім, що ділиться. Ну, давайте тут. Що ділиться на шістнадцять. Ну що ж, сім на шістнадцять не ділиться, тобто ціла частинка сім менше за шістнадцять, ціла частинка частки дорівнює нулю, пишемо нуль цілих, тут пишемо кому, додаємо тоді нуль. сімдесят ділимо на шістнадцять, це буде чотири. шість на чотири це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо, один на чотири це чотири, плюс два це шість. Віднімаємо. сімдесят мінус шістдесят чотири це буде шість. Так, ділення не завершене, дописуємо сюди нуль і сюди нуль. шістдесят ділимо на шістнадцять, це буде три. шість на три це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на три це три, плюс один це чотири. Віднімаємо. шістдесят мінус сорок вісім це буде дванадцять. Ділення не завершене, дописуємо нуль, сюди і сюди. сто двадцять ділимо на шістнадцять. Ну що ж, це може бути... Так, це може бути сім. Спробуємо. шість на сім це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на сім це сім, плюс чотири це одинадцять. Віднімаємо. Ну що ж, тоді сто двадцять мінус сто дванадцять це буде вісім. Так, ділення не завершене, дописуємо нуль сюди і сюди. Так, то вісімдесят ділимо на шістнадцять, це буде п'ять. Отже, записуємо п'ять. Так, п'ять на шість це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. один на п'ять це п'ять, плюс три це вісім. Віднімаємо.
Залишок у нас буде нуль. Тобто ділення завершене. І записуємо, що частка у нас тоді дорівнює нуль цілих чотири тисячі триста сімдесят п'ять десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання, як записати деякі натуральні дроби у вигляді десяткових дробів. На цьому вправу завершено.